Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Український міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, що і для України, і для Європейського Союзу життєво важливо, щоб європейські керівники на саміті цього тижня змогли схвалити рішення щодо початку переговорів про вступ України. Європейська комісія, виконавчий орган ЄС, ще у листопаді 2023 року оголосила, що рекомендує цей черговий крок на шляху до українського членства в організації після того, як у 2022 році Україна отримала статус кандидата. Але на тлі приготувань до саміту, який має відбутись у період з 14 по 15 грудня 2023 року, виникли побоювання, що рішення, для якого потрібна згода всіх 27 членів ЄС, може бути відхилене через заперечення Угорщини. І ми у попередніх відеоматеріалах якраз говорили про те, що угорська сторона, вона активно артикулює позицію навколо того, що переговорний процес не потрібно розпочинати з українською державою, оскільки остання не готова до вступу в Європейський Союз. Дмитро Кулеба, якого запросили на зустріч з міністрами закордонних справ Європейського Союзу в Брюсселі 11 грудня, підкреслив, що Україна виконує взяті на себе зобов'язання. Міністр також визнав проблеми у відносинах Києва з Будапештом, вказавши, що того дня мала відбутись перша розмова з його угорським колегою Петером Сіярто, вперше від початку відкритого російського вторгнення в Україну 24 лютого 2022 року. Угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан також досі не мав жодної офіційної двосторонньої зустрічі з Володимиром Зеленським з часу обрання українського президента 2019 року. «Я не можу уявити, я навіть не хочу говорити про нищівні наслідки, які будуть, якщо Рада Європейського Союзу не зможе ухвалити це рішення, не лише для України, але й у широкому сенсі для питання розширення загалом», сказав Дмитро Кулеба журналістам. Також він додав, що для України, для українського народу це було б дуже демотивуюче рішення, але і для Європейського Союзу це було б сигналом щодо цілого континенту для справи розширення, а також і далі, що ЄС неспроможний схвалювати рішення історичного значення і виконувати свої обіцянки. У Зеленського було кілька нагод звертатись до Орбана під час міжнародних зібрань, зокрема під час інавгурації нового президента Аргентини в Буенос-Айресі 10 грудня. І ми бачили це коротеньке відео, так воно було недовгим, під час якого Володимир Зеленський так про щось спілкувався з угорським прем'єр-міністром Віктором Орбаном, але це було, знову ж таки, нетривалим, ця дискусія. Хотілося, знову ж таки, побачити двосторонні переговори, так офіційні, між Зеленським та Орбаном, де два лідера могли б обговорити ті чи інші питання, які, до прикладу, хвилюють Угорщину в контексті початку переговорного процесу між Європейським Союзом та Україною. Хоча ми достатньо чітко зрозуміли, чого хоче Угорщина. Але, можливо, під час такої двосторонньої зустрічі у Зеленського буде можливість переконати Орбана у тому, щоб останній не блокував цей процес. Загалом Володимир Зеленський не розповів, що саме він говорив угорському прем'єр-міністрові, але сказав, що розмовляв максимально відверто і зрозуміло про наші європейські справи. Ну, звичайно ж, мова в першу чергу могла йти про ось цю позицію Угорщини щодо початку переговорів. Уряд Віктора Орбана впродовж останніх тижнів вів гучну кампанію із заявами про, як стверджують у Будапешті, неготовність України до членства в Європейському Союзі, хоча рішення про переговори означало б лише початок, напевне, кількарічного процесу без жодних твердих термінів можливого вступу. Це ми також обговорювали, що Угорщина, розуміючи, що означає рішення щодо початку переговорів між Україною та ЄС, намагається це подавати, що начебто після ось цього рішення Україна вже завтра, післязавтра буде членом Європейського Союзу. Хоча Угорщина знову ж таки прекрасно розуміє, що означає процес початку переговорів, що це довготривалий процес, немає конкретних термінів навколо того, коли Україна остаточно увійде до Європейського Союзу. Але при цьому вони спекулюють саме на цьому питанні. Віктор Орбан, який навіть після початку відкритого російського вторгнення в Україну зберігає тісну співпрацю з Москвою, висловлюється проти санкцій щодо Росії і зараз також виступає проти європейських програм допомоги. Угорський міністр закордонних справ Петер Сіярто 11 грудня не подав ознак готовності до компромісу, хоча визнав, що його країна йде всупереч позиції більшості інших країн Європейського Союзу.
Більшість європейських політиків хочуть схвалювати таке важливе рішення щодо майбутнього Європи, яке зовсім не підготовлене і не має стратегічної згоди. І тут варто зазначити, що Петер Сіярто відверто бреше, коли говорить, що це рішення не підготовлене і не має стратегічної згоди. Тому що якщо ми проаналізуємо висновок Єврокомісії, яка рекомендувала розпочати ці переговори, то там достатньо все чітко прописано так, де ми зробили знову ж таки реформи, чому потрібно розпочинати процес переговорів, а де Україна повинна завершити зміни. Тому це абсолютно брехня, коли Сіярто говорить про непідготовлене рішення і про те, що це рішення не має стратегічної згоди. Тому що якби це б мало місце, то Єврокомісія такий звіт не надала в бік України. І далі він говорить: ми не поступимось під жодним тиском, незалежно від того, звідки він чиниться, ким або які це шантажування чи обіцянки, загалом сказав Сіярто. Ось така інформація навколо подій, яка має відбутись у період з 14 по 15 грудня. Маю на увазі Раду країн Європейського Союзу, де має якраз розглядатися рішення щодо початку переговорів між ЄС та Україною щодо вступу. Ми знову ж таки маємо сподівання навколо того, що українські дипломати вони зможуть якось переконати угорську сторону, щоб остання не блокувала це рішення, але Угорщина дуже активно показує свою точку зору якраз навколо того, що вони готові там накласти вето на цей знову ж таки процес. Не зважаючи на те, що Європейський Союз, він там готовий робити певні поступки в бік угорської держави в фінансовому плані, незважаючи на те, що і Україна зробила певну поступку для Угорщини, виключивши OTP Банк з списку банків як тих, що фінансують тероризм. Це все поки що на Угорщину не діє. Тому, знову ж таки, сподівання останнє це на дипломатичність. Тому що іншої мови поки що я не можу навести, якою можна спілкуватися з Угорщиною, щоб вона не займалася блокувальними цими процесами. Отак ми прекрасно розуміємо їхню поведінку. Це все співвідноситься з симпатіями до Росії, до Путіна. Так? Ми ж чуємо, що Орбан, він говорить не тільки що проти початку переговорів між Україною і ЄС, а він і проти російських санкцій. Вони говорять про те, що їх потрібно переглядати, що санкції несуть шкоду до Європейського Союзу. Так, для чого він це говорить? Для того, щоб показувати свою прихильність до російської, знову ж таки, сторони. І це є достатньо така печалька для української держави. Тому будемо загалом дуже уважно спостерігати за подіями, які будуть відбуватися у цей четвер та п'ятницю щодо Ради Європейського Союзу, і будь-які оновлення щодо цієї події ми їх будемо одразу обговорювати на цьому YouTube каналі. А це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!